Вітаю вас, любі друзі! Перед вами невелика нічна медитація, яку від початку до кінця написав штучний інтелект. І лише я її озвучив. Сядьте або ляжте в зручне положення та закрийте очі. Почніть зосереджуватися на своєму диханні. Уявіть, що ви вдихаєте чисте повітря, а видихаєте негативні емоції та стрес, накопичений за день. Зосередьтесь на своєму тілі. Пройдіться уявним поглядом по кожній частині тіла, від ступнів до голови. Почуття напруги або болю можна проігнорувати. Відпустіть свої думки. Дайте собі дозвіл не думати про проблеми та звичайні справи. Простежуйте свої думки, як вони з'являються та зникають, не фокусуючись на них. Уявіть, що перебуваєте на місці, де вам зручно та спокійно. Це може бути місце, де ви відчуваєте себе безпечними та затишними. Уявіть деталі, оглядайте те, що вас оточує, насолоджуйтеся спокійними кольорами та звуками. Уявіть, що ви засинаєте у цьому місці. Почуття спокою та безпеки, які ви відчуваєте, допоможуть вам заснути швидше та глибше. Продовжуйте зосереджуватись на своєму диханні та уявляйте собі, як ви повільно засинаєте та глибоко спите.
Залишайтеся в цьому стані протягом кількох хвилин, поки ви не відчуєте, що починаєте повільно провалюватися в сон. Насолоджуйтесь цією медитацією. Отримайте задоволення від образів, які зараз уявляєте. На кожен свій вдих уявіть, як енергія того кольору, який вам приємний, входить в ваше тіло, розслаблюючи кожен м'яз, руки, ноги, усе тіло. Слідкуйте за своїм диханням. Робіть дихання глибоким та повільним. Глибокий вдих, глибокий видих. Зараз твоє тіло розслаблене і готове до сну. Ти можеш вимкнути медитацію і продовжити спати.